Сергій Астахов, помічник голови Державної прикордонної служби, зараз на зв'язку. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір.
Так.
Доброго вечора.
Скажіть, а чи потрібно було прикордонникам якесь особливе розпорядження щодо Болотова?
Ну, дивіться, ми живемо з вами в правовому полі, правильно, керуємось законами, які діють в державі. Якщо громадянин України на е, підставі свого діючого документа, на підставі е, власного права на пересування в межах е, України та за кордон, виїзду за кордон, намагається в'їхати, виїхати, і немає у прикордонної служби доручення правоохоронного органу будь-якого про те, що йому заборонено виїзд, про те, що він знаходиться на контролі правоохоронних органів, то як ми можемо порушити право людини і не пропускати його через кордон? Тим паче, що рішення приймає безпосередньо інспектор прикордонного контролю, який знаходиться на кордоні, який перевіряє, чи дійсний у нього документ, чи е, документ відповідає е, тому, той особі, яка пред'являє його, чи не підроблений документ. І після цього перевіряє по базі даних, чи знаходиться він на контролі правоохоронних органів і чи заборонено йому виїзд за кордон. Якщо все це е, не, е, скажімо так, не заважає йому перетині кордону, то рішення прикордонника е, пропустити.
Так чекайте, ну є, ви, ви кажете про законодавче поле і законне поле, але ви ж розумієте, що поки ви дієте в законодавчому полі, тобто в законному полі, то для пана Болотова закони не писані, в принципі. Він же самопроголошений губернатор області. Має кульове поранення, так розумію. Прикордонники мали б зробити запит, очевидно, в Службу безпеки України, якщо Служба безпеки України не дала відповідне розпорядження, тим часом затримавши хоча б його на годину на кордоні. Ну, це логіка елементарно підказує. Вам так не здається?
Е, гіпотетично можемо з вами все, що завгодно е, уявляти, як це могло би бути. Але в даному конкретному випадку сталося так, як сталося. Е, знаходиться контролер в пункті пропуску, перевіряє громадянина. Він е, на власний розсуд приймає рішення, тому що, в принципі, е, він керується тими правилами, які е, прописані інструкціями, відомостями, плюс е, законодавчою базою, яка є, плюс е, тою базою осіб, яка знаходиться на контролі, яким заборонено. Він не може проявляти власну ініціативу і щось комусь там е, робити, тому що, ну, є порушення прав людини в кінці кінців.
Ну, а прикордонники ідентифікували пана Болотова, який прибув на...
Е, ви не припускаєте про те, що, ну, є е, певні там співпадання прізвищ, що е, він може і не знати. Тобто ми, ми зараз перевіряємо, проводимо службове розслідування, ми з'ясовуємо всі обставини. Поки ми е, чітко для себе з'ясували, що заборони для виїзду не було, чи міг прикордонник проявляти, <clears throat> скажімо так, розумну ініціативу. Е, зараз ми службове розслідування все це покаже і будемо вживати певні заходи.
Звичайно, це теж е, не покращує нам настрій, скажімо так. Але ще раз підкреслюю, законних підстав не пропустити його не було. Ми працюємо в правовому полі.
Працює не в правовому, я вам ще раз кажу. Просто як ситуація, розумієте, просто дивна.
Ну, що ви кажете?
Ви на кордоні, прикордонники затримують громадян Росії, е, причому на власний розсуд, вирішуючи, кого пускати, кого не пускати.
Прикордонники не затримують. Я, я вас ставити.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Прикордонники не затримують на кордоні.
Офіцер, офіцер, офіцер на кордоні, в аеропорту.
Прикордонники не пропускають через кордон.
Чекайте. Офіцер на кордоні, в аеропорту або в поїзді на власний розсуд вирішує, кого пускати в Україну, кого не пускати. То невже пан Болотов невідомий і треба якесь особливе розпорядження для того, щоб його затримати на кордоні?
Для цього, він для цього має певну,
І по силовими структурами, зробивши запит, хоча б телефонний.
ну, е, дискусійне питання, я вам кажу, е, треба е, виконувати все, е, що відповідає, е, ну, скажімо так, законам України. Якщо кожен зараз на свій власний розсуд буде оцінювати е, правомочність того чи іншого громадянина на право пересування по території України, за територією України, то це буде правовий нігілізм. Що стосується даного конкретного випадку, я вам ще раз скажу, що службове розслідування все покаже і рішення будуть відповідно прийняті. Те, що Болотов більше не в'їде в Україну, це сто відсотків. І, можливо, це ще краще, ніж якщо б він залишився на нашій території і займався е, своєю, скажімо так, своєю недобросовісною роботою.
Ми вас почули, пане Сергію. Почули, дякуємо вам за коментар.
Добре, до, до побачення. Дякую.